Виконувати завдання військового характеру на відкритій ось такій от природній, так би мовити, місцевості в одязі яскравих кольорів, які трошки не вписуються в тутешні пейзажі, це нелогічно. Для військовослужбовця потрібна відповідна форма, а саме камуфляж.
Раз, два, три, хлопці з лісу.
Що у вас асоціюється із словосполученням «сучасний камуфляж»? Вірно, скоріш за все, це буде мультикам. Мультикам – це камуфляж, який впевнено здобуває популярність по всьому світу, від Сполучених Штатів до Австралії. На нашій війні в мультикамі можна зустріти найрізноманітніших людей. Тут вам і специ з Альфи, і вояки з ТРО, і фолькштурм із Д Ф Т Г, і добровольці різної масті. Та що говорити, навіть по ту сторону фронту москалі ходять у мультикамі іноді. Але перш ніж ми продовжимо, поговоримо про збори. У попередньому відео у нас було оголошено збір на реби для третьої штурмової бригади. Так ось.
Вітаємо! Ми бійці третьої окремої штурмової бригади. Дякуємо ютуб каналу «Хлопці з лісу» за допомогу у зборі коштів на засоби радіоелектронної боротьби. Слава Україні! Героям слава!
У цьому відео ми хочемо підтримати ініціативу, яку розпочав свого часу Антон Лядрик, відомий як поганий волонтер. Він займається забезпеченням зручними та надійними шоломами жінок, які воюють у Збройних силах України. Якщо в вашій сім'ї є донька, дружина чи мама, яка проходить службу в Збройних силах України, ви, мабуть, знаєте, які шоломи видають жінкам у війську. Байдуже на розміри, які можуть нормально не триматися на голові, оскільки підвісна система не відповідає часто вимогам сучасності. Відповідно, пан Антон вирішив своїми силами, наскільки це можливо, вирішити дане питання. Як ви можете допомогти в цій ініціативі? Якщо у вас є нормальний балістичний шолом, який ви не використовуєте, він вам не потрібен, ви можете передати його пану Антону, і він зробить із нього чудовий, сучасний, із нормальною підвісною системою, із кріпленням під наушники, під ліхтарик чи під інше навісне обладнання шоломи. Усі шоломи він безкоштовно передає панянкам, які проходять службу у Збройних силах України. Якщо у вас немає шолома, ви можете закинути копійчину на банку, оскільки модернізація – це доволі фінансово затратна процедура. Посилання на допис пана Антона, в якому ви можете знайти його контакти, якщо у вас є старий шолом, який ви хочете подарувати, а і посилання на банку також будуть в описі до цього відео. Витоки камуфляжу мультикам, чи правильно мовою оригіналу буде, мабуть, мультікем, лежать уже на початку далеких нульових. Американське військо розвивалося і на порядок денний постало питання про новий камуфляж, який би мав замінити старий добрий Вудленд. Весною дві тисячі другого року молода на той час компанія Crye Associated, так, вона тоді називалася саме так, представила світу свій новий камуфляж, який через два роки спробує стати офіційним паттерном армії США.
Тоді він носив доволі незвичну для сучасних нас назву «Скорпіон». Ця назва є відсилкою до одноіменної програми військової модернізації, у якій Crye Associated була підрядником – проект «Скорпіон». Вигляд камуфляжа зразка дві тисячі другого року дещо відрізнявся від сучасного. Ну і взагалі, чесно кажучи, по світу є багато нароблено різного камуфляжу на основі мультикаму, який нам, чесно кажучи, іноді важко відрізнити один від одного, принаймні на перший погляд. У дві тисячі четвертому році оголошується конкурс на новий камуфляж для американської армії. Серед претендентів був, звісно, й мультикам. Але американські вояки вирішили замотатися у піксель. І на зміну Вудланду був прийнятий ю сі пі, який, походу, навіть не брав участі у конкурсі.
Look at this dude. Corruption.
Нам у голові не вкладається, як можна було обрати цей убогий сірий піксель, якщо можна було обрати мультикам. Та краще було взагалі не чіпати цей Вудланд і залишити його, оскільки, на нашу суб'єктивну думку, він є набагато кращим, ніж оце от непонятне сіре убожество. Але дядько Сем вирішив по-інакшому. Та й, чесно кажучи, ю сі пі був уже не першим пікселем, в якому ходило американське військо. Морська піхота на той момент уже два роки ходила у власному пікселі, який називається Марпат. Але будьмо відверті, він виглядає не настільки убого, як ю сі пі. Чому ми особисто вважаємо впровадження камуфляжа ю сі пі, особливо у дві тисячі четвертому році, в армії доволі неадекватним вчинком? Тому що у дві тисячі третьому американці разом із міжнародною коаліцією, до якої входила і Україна, вторглися в Ірак, в пустельну країну. І з урахуванням війни у пустельному ландшафті американці приймають на озброєння непонятний сірий камуфляж піксельний, який більше підходить, скажімо, для війни в забудові пострадянського простору в Східній Європі. Але американська армія так і ніколи й не воювала в Східній Європі, особливо в міських забудовах. А та невелика жменька американських добровольців, яка приїхала воювати за Україну в нинішній війні, вона в жодному випадку ніколи б не подумала одягатися в цей от піксель. Вони воюють в мультикамі. Якщо ви скажете, що воювати в Вудланді, який був на озброєнні в американців у пустельній країні, це нонсенс, ми скажемо так, хоча американці так робили. Але в них для пустелі був свій пустельний камуфляж, який нормально працював там, а не оце от чудо. У тому ж таки дві тисячі четвертому році компанія уже з звичною для нас назвою Crye Precision вирішила не падати духом і випускає дещо змінений варіант свого паттерну на цивільний ринок. Фактично тоді і відбувається дебют мультикаму у тому вигляді, у якому ми його з вами знаємо. І цей дебют був вкрай вдалим, тому що камуфляж зайшов усім, починаючи від страйкболістів, закінчуючи спецпризначенцями. І військовослужбовці американської сухопутки також купували собі цей камуфляж за свої гроші, коли їздили у відрядження, наприклад, той самий Афганістан чи Ірак. Так, американці також іноді купували камуфляж за свої гроші. Купувати форму за свій кошт – це не виключно українська традиція. У західному світі вона також присутня. Crye Precision – це компанія, яка зробила просто величезний внесок у розвиток технологій, які використовуються військовими у частині уніформи та спорядження.
Е, ну, можна сказати, що Crye Precision винайшла і запатентувала майже половину того, в чому ви сьогодні ганяєте. Якщо розповідати про всю історію Crye Precision, то в нас вийде відео про Crye Precision, а в нас сьогодні все-таки матеріал про трошки інше. Задовбалася сірість. Хочеться сонця, яскравої погоди і красивої передачі кольорів на кадр. В середині нульових командування починає закуповувати мультикам для легендарної Дельти. Вона активно воювала в пустельних країнах і для цього ландшафту використовувала камуфляж ді сі ю. Це трьохколірний брат Вудленда. Але мультикам його не замінив, а використовувався з ним паралельно, а іноді і одночасно. Насправді Дельта є єдиною силовою структурою в Штатах та і, в принципі, в цілому світі, яка офіційно використовує ді сі ю по сьогоднішній день. Що тут скажеш? Стиль – наше все. Multicam – це деформаційний камуфляж. Його задача – розмивати силует бійця. Його універсальність дає змогу розмивати силует бійця під е, різні пейзажі, а не маскувати під кожну конкретну особливість місцевості. Очевидно, що під ліс, під степ, під пустелю чи під засніжені гори є набагато кращі варіанти, ніж е, мультикам. Але мультикам – це варіант, який здатний працювати добре у різних обставинах. Тому в ньому можна піти водночас і в той самий ліс, наприклад, як зараз, і піти в осінній український степ, чи поїхати кудись у Work and Travel в африканські пустельні пейзажі. Будь-який інший камуфляж, який заточений під роботу в лісі, наприклад, він не буде нормально працювати в пустелі. Чи камуфляж, який заточений під пустелю, він не буде нормально працювати в лісі. За винятком, напевно, Desert ді пі ем, який дуже гарно працює в осінньому поліському лісі України. Поки більшість американських силових відомств відверто тупили, за мультикам взялися на іншому боці Атлантичного океану, а саме в Великій Британії. В кінці нульових армія її величності вирішила замінити обожнюваний всіма олдами ді пі ем та його пустельний аналог Desert ді пі ем на щось більш сучасне, і їхній вибір впав на творіння компанії Crye Precision. Але британці захотіли не чисто мультикам, а щось на його основі. Так на світ з'явилася ще одна класика – ем ті пі. Саме це рішення стало відправною точкою у ланцюзі подій, яке привело до того, що через роки цей камуфляж беушний тоннами постачався в Україну для добровольчих батальйонів та націоналістичних організацій. Британці, до речі, одягали в новий ем ті пі свій контингент, який воював в Афганістані. І цікаво було б побачити вираз обличчя янки десь у Кабулі, які всі ці роки купували собі мультикам ще за свої гроші, коли вони зустрічали одягнених із голочки солдат її величності. Після усвідомлення необхідності на полі бою сучасного камуфляжу у Штатах були прийняті нарешті правильні висновки. І американське керівництво військове знову звернуло увагу на продукцію компанії Crye Precision. І їхня продукція стала постачатися до війська вже більш централізовано. Але так як мультикам офіційно на озброєнні Мені щось залетіло в око. Але так як Multicam офіційно на озброєння в американському війську не перебував, і аби уникнути дивних запитань від прапорщика Джордж Дубко, чому це Джонні не в статутному камуфляжі, його оголосили офіційним камуфляжем операції «Нескорена свобода» і дали назву Operation Enduring Freedom Camouflage Pattern O F C P. Не тільки в З С У всраті абревіатури бувають, бачив, американців теж із цим трохи проблеми. Нескорена свобода – це ряд військових кампаній, які відбувалися в Афганістані та інших ісламських країнах з ініціативи Сполучених Штатів в рамках глобальної війни з тероризмом, яка розпочалася після подій одинадцятого вересня. Це фото заявлено як тренування американців в Іраку другого серпня дві тисячі дев'ятого року. Тут ми вже можемо бачити нормально, акуратно одітих Джонні у мультикамі. У дві тисячі десятому році оголошується новий конкурс на новий камуфляж для американського війська. В ньому бере участь двадцять два претендента і перемагає Multicam, але офіційно на озброєння він не стає.
Corruption.
No! Чесно кажучи, наших знань з англійської дещо не вистачає, аби розібратися до кінця, щось там сталося. Але вони не поділили з виробниками щось, що стосувалося бабла. Хто на цьому і скільки заробить. Але ще раз критичної помилки в камуфляжі американці вирішили не припускатися. І на основі паттерну Multicam розробили новий малюнок, який назвали Скорпіон ві два. І взяли його нарешті офіційно на озброєння під назвою O C P. Щоб ви розуміли, в чому різниця. Це у нас O C P, це у нас Multicam. Правда, вони надзвичайно різні. Скорпіон ві два чи O C P відрізняється від комерційного мультикаму тим, що в Скорпіоні ві два використовується лише чотири кольори і допускається використання виключно горизонтальних плям. То в мультикамі є сім кольорів і допускається використання як горизонтальних, так і вертикальних плям. Тепер Джоні офіційно в статутному. Оцей піксельний U C P був знятий з озброєння тільки у дві тисячі дев'ятнадцятому році і весь цей час використовувався поруч із мультикамівським O C P, а іноді і впереміжку. Ніякий стиль таке не виправдовує, але дядько Сем вперто не хотів відпускати піксель.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
А тут ці американці геть чисто як твій добробат у пісках восени дві тисячі чотирнадцятого. Попри те, що Multicam продовжує завойовувати серця по всьому світу, Crye Precision не збирається зупинятися на досягнутому. І, окрім свого класичного патерну, вони розробили ще чотири нових. Multicam Arid для роботи в пустелі дає плюс п'ять до стійкості до спраги. Multicam Tropic для роботи у вічно-зелених джунглях дає плюс п'ять до в'єтнамських флешбеків. Multicam Alpine для роботи взимку дає плюс п'ять сантиметрів до довжини бурульок на обмерзлій бороді. І Multicam Black для спецпідрозділів правоохоронних органів дає вісімдесят вісім до пафосу. Crye Precision активно співпрацює із компаніями Murdoch, Velcro, Cordura, тому, в принципі, їхній паттерн проник практично у всі сфери спорядження, яке виготовляється для війська і всяких околовоєнних двіжух. Тому можна сказати, що він є буквально тупо всюди.
Ну і найголовніше, ми так і не сказали, чому всі так захоплюються мультикамом. Тому що він реально камуфлює. Це камуфляж, який є доволі універсальним, і він може працювати в різних умовах. Від лісів України, закінчуючи пустелями Афганістану. Тому, власне, він і здобуває собі популярність по всьому світу. Про це говорив і писав навіть Лінивий. Ну і ми про це також скажемо, що величезну роль у популяризацію мультикама в масовій культурі зробив фільм «Трансформери», здається, дві тисячі сьомого року, в якому актори, які грали роль якоїсь там супер-мега крутої спецури, бігали по пустелі у мультикамі. Після чого на нього стали надрачувати різного роду страйкболісти, ну а також і військові джентльмени чесної долі. Сьогодні по світу мультикам використовується дуже активно, і багато різних країн намагаються розробити якийсь свій власний камуфляж на основі мультикама. Ну, ті самі британці, про яких ми згадували, використовують ем ті пі. Е, і ми через якихось років п'ять-вісім дійдемо просто до того, що в нас, е, будуть зі всіх воюючих сторін, е, які борються між собою, зустрічатися підрозділи, які одягнуті однаково практично. Ну, ти там не сильно відрізниш цей от, е, камуфляж на якійсь відстані, і <laughs> відрізнятимуться між собою тільки озброєнням, і то не факт, і пов'язками. Ми, як завжди, будемо з жовтим скотчем, а ті погані люди будуть із червоним скотчем. До чого навіть дійшло? Німці розробили суміш свого класичного флектарна і мультикама і назвали його якоюсь збоченою назвою, типу мультитарн. На основі свого паттерну Crye Precision розробила камуфляж також і для інших країн. Наприклад, з минулого дві тисячі двадцять четвертого року французи перейшли у своїй армії на ві ем е, чи як він правильно називається. Це таке собі французький погляд на мультикам. Любителі занюхувати погану горілку російським газом, а саме угорці, мають свій ліцензований камуфляж на базі мультикама. Він називається в них гункам. У всіх нормальні назви, а у мадярів якийсь гункам. Цікава ситуація у Польщі. Поляки мають таку чудову, всім нам добре відому фірму, як Гелікон. Гелікон виробляє величезні просто обсяги різного роду камуфляжу, в тому числі мультикаму, в тому числі в ньому й ганяє багато українських військовослужбовців. Наприклад, мультикам був однією від Гелікону, саме був однією із перших уніформ, в якій, е, я бігав у дві тисячі чотирнадцятому році ще на службі в батальйоні Січ, де нам його видали на цілий батальйон. Але є один цікавий момент. Гелікон, він і робить речі як і в оригінальному мультикамі, так і у своєму власному паттерні, який вони називають камогром. І я особисто візуально ніяк не відрізню мультикам, якщо це вироблено Геліконом, і камогром. Наприклад, на мені, е, від Гелікону бойова сорочка. І я був переконаний донедавна, що вона в мультикамі. Зараз у мене виникають сумніви.
Камогром, він не має абсолютно жодного відношення до Crye Precision. Тобто, якщо ем ті пі, той самий мадярський Гункам, це все ліцензійні вироби, то Камогром – це така собі польська копія без ліцензії. А враховуючи те, що Гелікон значну частину своєї продукції виготовляє в країнах Далекосхідної Азії, то багато хто із нас, думаючи, що ганяє в нормальному мультикамі, ганяє насправді в якомусь китайському Камогромі із біркою Гелікон. Наприклад, на мені геліконівська бойова сорочка, вона виготовлена у В'єтнамі. Як відрізнити, якщо ми говоримо про Гелікон, Камогром від мультикаму? Ну, зазвичай поляки пишуть на мультикамі, що це мультикам, а на камогромі це камогром. Але, наприклад, у своєму варіанті у бойовій сорочці я не знайшов жодних написів, які би підтверджували те чи інше. А бірки паперові, які були на ньому, ну, вони, очевидно, пішли не в небуття ще в двадцять другому році. Інші виробники, зокрема, і в Україні, вони залишають на багатьох своїх виробах ознаки, які дають зрозуміти, які підтверджують фактично, що даний виріб – це оригінальний мультикам. Ну і ціна, скоріш за все, буде процентів на двадцять вища, ніж вироби в іншому кольорі, тому що треба ще й поділитися з Crye Precision за їхній патент. В Україні ми маємо доволі таки широко представлений мультикам на вітчизняному ринку. Е, величезна кількість українських виробників використовує цей паттерн у своїй продукції, використовує його із дозволу Crye Precision. Відповідно, тут використовується і оригінальна тканина, звичайно, використовується і неоригінальна тканина, бо тому що так дешевше. Правда, вона через рік, два-три стає рожевою на сонці, але це вже діло таке. І насправді тішить, коли виробники зазначають у себе на сайті, що ця тканина є оригінальна, а ця тканина є неоригінальна. І деякі виробники, вони е, реалізовують свою продукцію водночас і в оригіналі, і не в оригіналі, зазначаючи про це на сайті, попереджаючи покупців, що цей трошки дорожчий, тому що ми відстягуємо пару копійок з його продажу Crye Precision, бо ми використовуємо їхню тканину, а цей дешевший, тому що це якась китайська копія. Але тим не менше вона функціональна. Якщо говорити за продукцію, то тут далеко не тільки камуфляж в плані як уніформа. Тут вироби абсолютно різної номенклатури, починаючи від зброярських ремнів, закінчуючи бронежилетами, баулами. Ну, що говорити, якщо, в принципі, сама Crye Precision виготовляє спорядження, ну, відповідно, нічого дивного, що його виготовляють і в Україні. А що з прийняттям мультикаму на озброєння в українському війську? В нас він офіційно на озброєнні не стоїть, хоча в ньому ганяє дуже багато військовослужбовців різних підрозділів. Ну, ми, наприклад. Але в нас є цілі структури, які повністю одягнені в мультикам. Наприклад, це та сама Альфа, це той самий Корт. Але до офіційного прийняття, наприклад, у сухопутці ще дуже-дуже далеко. Я взагалі, чесно кажучи, на мою суб'єктивну думку, я сумніваюся, що коли-небудь цей день настане. Чому? Ну, через певні особливості нашої системи. Я сумніваюся, що Crye Precision захоче нести відкат якомусь умовному генералу Голосраченку, який відповідає за підписання якихось там документів якомусь там тиловому забезпеченню армії. Або Crye Precision не захоче, щоб їхній камуфляж оцифрували і зробили з нього якусь піксельну пародію, як це сталося, на жаль, із класним українським камуфляжом «Хижак». Тому, на жаль, поки що маємо те, що маємо. Ще один цікавий факт – це те, що у мультикамі бігають різні спецпідрозділи московицького еф ес бе. Саме так, ви правильно мене зрозуміли. Вони використовують зовсім не православний, не скрепний, не ватний, а американський крайпресіженівський мультикам. І совість їх не мучає, ну її в них, в принципі, нема, тому й не мучає. Дим у них із голови не йде, вони використовують камуфляж, виготовлений країною ворогом. Принаймні вони так називають Сполучені Штати у своїй пропаганді вже не одне десятиліття. До речі, за таксом в них та сама історія, півармії в них бігає в тому камуфляжі. Е, ну нащо? Я тут відео знімаю, не бачиш? Ех. Crye Precision при розробці своїх винаходів використовує таку технологію, як нір-пропитка матеріалів. Що це таке? Це обробка матеріалів певними речовинами, які зменшують їхню видимість у прилади нічного бачення. Ви могли неоднократно бачити, коли там люди порівнюють якийсь там хороший умовно камуфляж чи уніформу і не дуже хороший умовно камуфляж чи уніформу, і бачили, коли одне не дуже добре видно в нічнику, а інше, можна сказати, що прямо аж світиться. Однак для справедливості зазначимо, що ця от двіжуха з нір-пропиткою – це не є якесь, е, якась чисто ексклюзивна фішка Crye Precision, вона використовується іншими виробниками. І, в принципі, навіть чисто теоретично вам можуть видати навіть пікселі з цією пропиткою, і він не буде так світитись. Дехто каже, що мультикам вбиває стиль. Особисто я вважаю, поки є старовірці, які використовують в своєму спорядженні камуфляж Бундесфлектарн, стиль ніколи не помре. Але що буде, коли в Німеччині Флектарн повністю замінять на якесь мультикамівське нове чудо? Ну, поживемо, побачимо. На цьому будемо завершувати. З вами були хлопці з лісу. Бажаємо вам, щоб вас шаблі не брали і кулі минали. Дякуємо вам за перегляд. До нових зустрічей і бережіть себе.